Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраще завжди батьківщина. Хто знає, як називається країна, в якій ми живемо? Так, звісно, Україна. Ми українці. Хлопчик – українець, дівчинка – українка. Ви – українці. Ти – українець. Він – українець. Вона – українка. Вони – українці. А яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська мова. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємося аж до сліз, коли чуємо рідне слово. І сьогодні, напередодні святкування Всеукраїнського дня писемності та мови, яке відзначається двадцять сьомого жовтня, ми проведемо з вами заняття з розвитку мови, присвячене рідній мові. В народі кажуть, слово до слова складається мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. Народна мудрість говорить, рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ, його культура. Малята, а що ж таке мова? Мова – це спосіб, яким ми спілкуємося. Так? Тварини, птахи, навіть риби, вони спілкуються між собою, але за допомогою звуків. А ми з вами за допомогою звуків складаємо слова. Так? І за допомогою слів складаємо речення. І так продовжуємо, з речень складаються тексти, і створюється наша мова, і йде розмова. А для чого ж нам мова, малята? Для розмови з друзями, з сім'єю. Ще ми співаємо, так? Граємося, ми теж розмовляємо. Пригадайте, а що ви вже робили сьогодні за допомогою мови? Малята, і я пропоную вам пограти в гру і скласти речення за допомогою мнемотаблиць про рідну мову.
Погляньте, я, що робить хлопчик? Сміється рідною мовою, так? Я сміюся рідною мовою. Я розмовляю українською мовою. Так, я розмовляю українською державною мовою. Я, що роблять діти? Вітаються державною українською мовою. Я вітаюся державною українською мовою. Що робить дівчинка? Співає. Я співаю українською мовою. Малята, а зараз давайте пограємо в гру «Яка ж наша рідна мова?» Яка наша мова? Державна, так? Державна. Як ще називають українську мову? Калинова, звісно, калинова українська мова. Яка українська мова? Дівчина яка? Гарна, красива, так? І українська мова красива, гарна. Ще яка мова? Багата, так? Бачите, монети, цілий кошельок, багата. Яка мова? Мелодійна, дивіться, намальована мелодія, так? Мелодійна. Ще яка мова? Солов'їна, звісно, солов'їна, соловейко намальований, солов'їна мова. Яка наша мова? Дивіться, фарби, кольори, кольорова наша мова. Матуся яка? Лагідна. І мова наша яка? Лагідна. Малята, хто зображений на портреті? Тарас Шевченко. А що писав Тарас Шевченко? Поезію, так? І українська мова, вона поетична. І яка наша мова? Рідна, як рідне серденько, рідна наша мова. Малята, я чула, що ви вже знаєте дуже багато гарних українських слів. Серед них є такі слова, якими можна назвати тільки якийсь один предмет, а є такі слова, якими можна назвати багато предметів, людей, явищ. Такі слова є узагальнювані, ними можна назвати багато різних речей. Наприклад, ми можемо назвати помідором. Що? Тільки помідор, а овочем? І помідор, і огірок, і капусту, і багато іншого. От зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви одним словом».
Яким словом можна назвати стіл і шафу? Так, це меблі. А море і річку? Це водойма. Чашка і миска? Посуд. Марина, Іван. Ім'я. Дощ, сніг. Опади. Ластівка, сова. Пташка. Цукерка, зефір. Солодощі. Лікар, кухар. Професії. Пальто, штани. Одяг. Капці, чоботи. Взуття. Шта, е, е, ш, шпаченя, лелеченя. Пташенята. Щука, карась. Риби. Так, молодці, малята. Липа, клен. Дерево, добре. А вишня, смородина. Ягоди. Мухомор, боровик. Гриби. Борщ, каша. Страви, так. Метелик, джміль. Комахи. Молоток, викрутка. Інструменти. Паляниця, буханець. Так, це хліб. А Запоріжжя, Київ – це міста. Добре. Ромашка, пролісок. Квіти. Добре. Автомобіль, трамвай. Транспорт. Добре. Молодці, малята, ви добре знаєте узагальнюючі слова. В нашій українській мові, милозвучній та співучій, є такі слова, що звучать однаково, а означають зовсім різні речі. Давайте з ними познайомимося. Малята, ось, наприклад, слово замок. Дивіться, можна сказати замок, і це буде будівля. Так, ми уявляємо собі велику будівлю з баштами, з флагами. А можна сказати замок, і тоді це буде замок на дверях, який зачиняє двері. А ще є коса. Коса є у дівчини, так? Довга, гарна коса. Або коса є у чоловіка, якою він буде косити траву. Або, наприклад, слово ключ. Ключ буває металевим, яким ми відчиняємо двері. А також ключ, ключем називають зграю птахів, які летять ось так. Це теж буде ключ. Є хвіст у тваринки, так? А є хвіст у дівчинки, яка зав'язала волоси, кажуть, волоси зібрала в хвіст. Ось така цікава наша українська мова.
Малята, а зараз я вам пропоную пограти в пальчикову гру «Рідна мова». Приготували долоньки. Як то гарно, любі діти! Як то гарно, любі діти! У вікно вам виглядати. Давайте покажемо віконце. Ось таке віконце. У вікно вам виглядати. В ньому все, так? І тополі, і квіти, сонце, поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки наші гріє, схожа наша рідна мова. Цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати ще дитиною носила. Давайте спробуємо ще раз разом. Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все, й тополі, й квіти, сонце, поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки наші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати ще дитиною носила. Малята, а зараз я пропоную під... пограти в гру «Підбери слово». Солодке, смачне, соковите. Це що? Яблуко. Сірий, вухастий, зубатий. Вовк. Довговухий, прутконогий, полохливий. Заєць. Руда, пухнаста, хитра. Лисиця. Гарна, пахуча, різнокольорова. Квітка. Мелодійна, співуча, рідна мова. Малята, зараз я пропоную вам вивчити чистомовку. Українська мова ясна, українська мова красна. В рідному краї розцвітає, українське слово лунає. Українська мова ясна. Повторюємо разом зі мною. Українська мова ясна. Українська мова красна. Українська мова красна. В рідному краї розцвітає, в рідному краї розцвітає, українське слово лунає. Українське слово лунає. Давайте ще раз всі разом. Українська мова ясна, українська мова красна, в рідному краї розцвітає, українське слово лунає. Молодці, малята!
А зараз у нас така буде невеличка поетична гра впродовж речення. Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Українська рідна мова мелодійна, світанкова. Ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце. Щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова. Ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста, і буденна, і святкова мова наша калинова, і свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша. І дзвенить щодня і в свято, бо вона така багата, чарівна і калинова, наша мова веселкова. В ній в віках батьки і діти, і як без мови в світі жити. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську. Молодці, малята! У світі, малята, є безліч мов, кожна з них красива і милозвучна по-своєму. У кожній мові багато добрих, гарних слів, якими люди висловлюють свої найкращі почуття, радість, захоплення, щиру любов. Але найдорожча мова для нас – це мова нашого українського народу, це рідні, наймиліші слова. Ми є носіями української мови, усього того багатства, що дісталося нам від попередніх поколінь. Наше завдання – берегти цей неоціненний скарб, примножувати його, не засмічувати чужими і брудними словами, не забувати і щиро любити. Мова людини – показник її вихованості. Отже, треба намагатися так учити рідну мову, щоб розмовляти нею правильно і красиво. Про рідну мову, її велике значення для кожного з нас, про її багатство та красу можна говорити безкінечно. На цьому наше заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей!